Українські народні обранці в дві тисячі п'ятнадцятому році задекларували понад дванадцять мільярдів гривень. З них майже вісім мільярдів готівкою. Це на чотири мільярди більше бюджету всієї Київської області. Для прикладу, цією готівкою можна наповнити чотири фури або витратити її на ремонт шістнадцяти тисяч шкіл. Проте серед тих, хто задекларував великі статки, недешеві подарунки та візок нерухомості, не самі лише депутати. Не відстають, а деколи й переважають звичайні служителі порядку та стражі закону – українські судді.
Геннадій Коробенко, суддя Вищого господарського суду. Чи то фортуна, чи то таємничі дарувальники принесли пану Геннадію майже два мільйони гривень. На поточних рахунках в суді ще майже півмільйона гривень. З нерухомості в нього квартира на вісімдесят два квадратних метри. А це його колега Ірина Борисенко, теж суддя, але Вищого адміністративного суду України. Її теж фортуна не обійшла стороною і у дві тисячі п'ятнадцятому році принесла пані Ірині майже два мільйони гривень. А майже вісімсот тисяч гривень вона тримає в банках. Задекларувала служителька Феміди і два будинки – сто сорок дев'ять та сто сімдесят дев'ять квадратних метрів. Плюс до цього ще й має столичну квартиру. Ірина Кондратова, суддя Вищого господарського суду України. Хоча пані Ірині таємничі дарувальники принесли всього двісті тисяч гривень, а в банку вона тримає чотириста шістдесят чотири тисячі. Чиновниця має колекцію нерухомості, будинок на п'ятсот дев'яносто три квадратних метри та п'ять квартир від сорока до двохсот сорока одного метра квадратного. Рейтинг найбагатших декларантів продовжують працівники Державної фіскальної служби. Заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби у Києві Микола Іляшенко та його дружина володіють одинадцятьма квартирами та мають тисячу квадратних метрів комерційної площі на додачу. Начальник головного управління у Харківській області Микола Рибаков теж ласий на нерухомість. Отже, має чотири земельні ділянки, дві квартири, два будинки та ще чотири недобудовані квартири. Окрім нерухомості, фіскал зі стажем колекціонує лексуси. І це лише верхівка айсбергу.
Після оприлюднення усіх фактів про чималі статки наших чиновників виникає тільки одне запитання – чому нікого з них досі не притягнули до відповідальності? Та про які результати роботи антикорупційних органів можна казати вже сьогодні? Дивіться далі. Система електронного декларування запрацювала шість місяців назад. Орган, який мав би перевірити усі декларації, Національне агентство з питань запобігання корупції. Тому саме сюди ми надіслали інформаційний запит, аби отримати офіційний коментар. На відповідь ми чекали майже два тижні та врешті вирішили самі навідатись до Нацагентства. Але члени НАЗК, коли дізналися про нашу появу, просто закрилися у себе в кабінетах.
Наразі я здивована тим, що ви прийшли самостійно, а не чекали е, цього всього. О, Зараз я ще уточню у виконавця,
Ну,
Ага.
наскільки він в процесі, коли він до вас підійде. А там хтось є? Ні, ну якщо вони закриті, значить вони щось або у них нарада, або вони щось обговорюють.
Попри наполегливе прохання приділити нам десять хвилин, голова Нацагентства та її заступники навідріз відмовились спілкуватись.
Сьогодні ніяк. На тиждень там повідомить, коли.
А можна з ним зараз домовитись про конкретну дату, конкретний час?
Ще раз повторити.
Ну, можна?
Не можна. Він сказав, що зараз він не може цю інформацію дати. Не може.
А чому? Чим, чим він це пояснює?
Нічим не пояснює.
Ну,
Спочатку члени НАЗК закрились від нас в кабінеті на ключ, а потім відмовились давати будь-які коментарі. Що ж, чекаємо письмової відповіді. Як нам пояснив інсайдер з Національного агентства, коментувати ситуацію відмовились, оскільки досі не затвердили порядок перевірки електронних декларацій. А все тому, що НАЗК і Міністерство юстиції не могли півроку узгодити у документі основні положення. Саме без цього документу неможливо перевірити жодну з поданих декларацій. Про це кажуть і експерти.
Очевидно, на найвищому державному рівні, бо це два органи виконавчої влади, які підзвітні Кабінету міністрів, є бажання затягнути процес перевірки декларацій і притягнення до відповідальності посадовців. В результаті через три місяці після подання першої хвилі декларацій, більше ста тисяч декларацій, не перевірено офіційно жодна.
В Міністерстві юстиції зайняли позицію жорсткої критики керівництва Нацагентства і намагаються нав'язати саме свій порядок.
Будемо відверто критикувати бездіяльність і непрофесіоналізм тих людей, які там працюють, і пропонувати відповідні кадрові і організаційні рішення.
Давайте уважно проаналізуємо декларацію самого міністра Павла Петренка. Щомісячна зарплата чиновника – шість тисяч гривень. При цьому на банківських рахунках у нього понад два мільйони гривень, а готівкою ще шістнадцять мільйонів гривень. Окрім цього, пан міністр задекларував недешеві твори мистецтва. Дві картини, ікони та колекцію гравюр на додачу. Пан Павло також виявився поціновувачем фірмових годинників, які коштують від трьохсот тисяч до півтора мільйона гривень. Міністр має і власний автопарк Volkswagen дві тисячі сьомого року та Land Rover дві тисячі шостого року, який він придбав майже за мільйон гривень. Але їздить Павло Петренко на «Тойоті», яку орендує в фірми, де він був співвласником до дві тисячі одинадцятого року. Скільки йому коштує оренда цієї автівки, міністр не вказав.
Поки НАЗК і Мін'юст вирішують, чий порядок перевірки декларацій кращий, їх вже давно почали пильно вивчати у іншому відомстві – в Національному антикорупційному бюро.
Дійсно, до нашої підслідності відносяться статті Кримінального кодексу, що стосується саме електронного декларування. Це подання завідомо недостовірної інформації і е, інша стаття стосовно незаконного збагачення.
Від громадських активістів та Національного агентства із запобігання корупції в Національне антикорупційне бюро надійшло тридцять сім звернень про порушення в електронних деклараціях. За цими зверненнями вже відкрито двадцять п'ять кримінальних проваджень щодо чотирнадцяти суддів, шістьох народних депутатів, двох голів райдержадміністрацій, одного заступника голови облради та одного працівника центрального органу виконавчої влади.
Будь-який громадянин України має право звернутися до НАБУ кількома способами із своєю заявою. Заява приймається, реєструється, опрацьовується детективами і, відповідно до чинного законодавства, приймаються процесуальні рішення.
Не менш прискіпливо наразі аналізують електронні декларації експерти Генеральної прокуратури. Вони вивчають декларації на момент несплати податків. Про початок перевірки статків народних обранців Юрій Луценко заявив ще торік.
Відповідно, половина народних депутатів, які подали значні, задекларували значні обсяги готівки, будуть разом із Д Ф С перевірені на сплату з них податків, і далі буде визначатися нами е, можливість або неможливість заведення кримінального провадження.
Серед чотирьохсот двадцяти трьох народних обранців Генеральна прокуратура України відібрала сто п'ятдесят п'ять, чий дохід згідно з деклараціями перевищив сто тисяч доларів. Наразі проаналізовано п'ятдесят три відсотки декларацій. У результаті відкрито п'ятнадцять кримінальних проваджень, а двадцять чотири виявились чесними перед законом. Ще сорока трьох депутатів наразі перевіряє Державна фіскальна служба.
Якщо виявиться, що людина дійсно не сплачувала податки, це доведеться, то що загрожує цій людині?
Перш за все, сплатити податки. Тобто тут не йде питання взагалі про е, те, що всіх посадити в тюрму. Йде питання: сплатіть податки і живіть спокійно.
Поки ми збирали матеріал, нам вдалося довідатись, що піврічна розробка порядку перевірок не останнє питання щодо компетентності НАЗК. Виявляється, з першого по третє січня портал декларацій взагалі не працював.
Це питання системного адміністратора, чого так сталося. Однак, однак, ми це питання врегулювали.
В державному підприємстві «Укрспецсистеми» нам пояснили, що в НАЗК затягнули з підписанням договорів про надання послуг. Саме тому вони не мали права втручатись в роботу серверів.
Державне підприємство «Українські спеціальні, спеціальні системи» закінчило свої функції як адміністратор реєстру тридцять першого грудня. З першого по п'ятнадцяте січня їх на себе перейняло НАЗК.
А згідно з довідкою Міністерства фінансів, в Національному агентстві при складанні бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік взагалі забули вказати гроші на роботу серверів.
Якщо ви потурбувалися про свої зарплати, Але не потурбувалися про, е, про те, щоб е, забезпечити функціонування єдиного реєстру декларацій. То що ви збиралися робити протягом наступного року?
На те, щоб обговорити всі ці питання з пані Наталією, нам виділили дві хвилини, але вона на жодне з них прямо не відповіла.
А, Збирайтеся, будь ласка, Наталя Миколаївна.
Так, так, ну, будь ласка, не чіпайте мене.
Проходьте, будь ласка. У вас було дві хвилини, ви затримались на вісім.
Будь ласка. Допоки тривало наше розслідування, порядок перевірки декларацій був прийнятий НАЗК і зареєстрований в Мін'юсті. А двадцять третього лютого Нацагентство з питань запобігання корупції офіційно розпочало повну перевірку декларацій.
Я вийшов з ініціативою до голови про проведення позачергового засідання НАЗК, на якому було прийнято рішення про початок проведення повної перевірки посадових осіб, відповідно, зокрема, президента України, прем'єр-міністра, членів уряду.
Сам процес виглядає так. В НАЗК уважно вивчають декларацію, потім звіряють її зі всією офіційною інформацією, яку їм вдасться отримати. Надсилають запити в державні органи, звіряють з реєстрами, з інформацією в ЗМІ та інтернеті, з поясненнями самого чиновника та звертаються за кордон. В кінці вони вирішують, чи правду вказав можновладець, чи нічого не забув писати, чи не приймав він ключові рішення відносно фірм його родичів та, зрештою, де він взяв такі кошти за чесні роки на держслужбі. Відомості про нечистих на руку чиновників НАЗК відправляє або до суду, або до правоохоронних органів.
Але в прийнятому порядку є і підводні камені. Однією з умов повної перевірки декларацій є електронна автоматична звірка того, що написали держслужбовці з усіма наявними державними реєстрами.
НАЗК ще повністю, по-перше, не має доступу до всіх необхідних баз даних. По-друге, воно не має відповідного програмного забезпечення для того,
То а вам хтось такі умови ставить, що вони можуть надати реєстр?
Це.
Вам хтось ставить такі умови?
Е, які ще, які ще питання будуть? Я вам...
Ви не можете відповісти щодо логічно-арифметичного контролю та вашого доступу до баз даних?
Ні, я хочу... Маріна, Маріна,
Ви не хочете відповісти на це питання?
Маріна, я вам хочу, я вам хочу сказати, що ми сьогодні проводимо роботу, успішно проводимо роботу.
Я, я питаю вас. Ви можете назвати конкретно, хто не дає доступ?
Так я ж вам чого, ми тільки на проект плану підготували.
Міністр юстиції не дає?
Я ж вам цього ж не говорю.
Замість того, щоб вимагати доступ до реєстрів, члени НАЗК ускладнюють доступ до себе. Нещодавно Кабінет міністрів, який Нацагентство повинно перевірити в першу чергу, надав їм безкоштовну охорону. Тож подивимося, що НАЗК знайде в деклараціях перших осіб держави та чи звітує про результати перед громадськістю. Про це ми дізнаємось вже на початку цього літа.
На надприбутках піщаного бізнесу, як гриби після дощу, зростають нові генерали піщаних кар'єрів. Ці рішайли обіцяють зелене світло і всіляку підтримку навіть нелегалам. Утім, така співпраця може обернутися невиконаними обіцянками, струсом мозку і зброєю. Піщані кар'єри навколо Києва – поле бою з нелегалами команди «Стоп корупції». У Броварському районі нелегали часто посилаються на дах і називають конкретне ім'я – Паша.
Что он все порешает, что он депутат. Называли даже фамилию Иваненко.
Павло Іваненко понад десять років у піщаному бізнесі і вже вдруге депутат Броварської районної ради.
Середньостатистичний депутат приходить на сесію, голосує. Активністю або пасивністю особливо не виділяється.
А ініціативи які?
Та ніяких.
Два скликання і ніяких ініціатив.
Народ обирає, хай він вирішує, хай народ думає, за кого голосує.
Причому заради такого цінного кадру в райраді два депутата буквально посунулись місцем.
Він же ж не пройшов до районної ради взагалом. Деякий час його не було, потім він домовився, ну я так розумію, за якусь там винагороду, скоріш за все. І два депутати знялися, щоб йому зробити місце.
Чому ж так рвався до райради Павло Іваненко? Адже ось дивіться, на сесії йому явно нудно. А тепер зверніть увагу, як наш герой поводить себе на засіданнях екологічної комісії, тієї, що видає дозволи на видобуток піску.
Зараз це робиться тільки для того, щоб геологічне вивчення, це що? Це вони вивчають, скільки можна там видобувати і яким чином це робити. Все.
Нам здалося, чи то дійсно депутат затято відстоює інтереси броварського заводу «Орієнтир Буд-Елемент».
Константинович тогда ошибся, написал сразу дослідно-промислова розробка. Если бы он сделал, написал геологічне вивчення, я считаю, что надо идти навстречу.
Ну, дуже м'яко себе вів, мене теж це насторожило. Може, так сталося, що він, собственно, до Жукова Георгійовича, цього Олександра Георгійовича підійшов і запропонував. Я, я не знаю, це теж на, так, на базі чуток.
Хоча інколи депутат Іваненко підтримує не тільки легальних видобувачів піску.
Що він там задіяний практично в усіх моментах і в Броварському районі, в тому числі і в Баришівському, з усіма там такими скользькими питаннями. Він працює з усіма. Там якісь там з усіх свої маленькі вигоди отримує.
Щоправда, за інформацією Стопкору, зиск депутата навряд чи назвеш маленьким. Наприклад, мешкає Павло Іваненко ось цьому будиночку в передмісті столиці вартістю близько триста тисяч доларів. Утім, в декларації ви маєток не знайдете. Як, власне, і самої декларації.
Іваненко.
А, Іваненка Паші немає.
Так що, як немає?
Справа в тому, що повідомлення про те, що не здав декларацію, надходило в прокуратуру.
Я хотів, щоб Плакся і ви, Миколі Федоровичу,
А де ваша декларація про доходи?
В районній раді.
висказали свою позицію
Ні.
Ну, я здавав. Ну, це...
Ми подавали запит, її немає.
Ну, я здавав. Я не пам- я не пам'ятаю, де вона, але я вам я пошукаю.
А звідки такий будинок у вас? Двохповерховий?
Який саме?
О, у вас декілька будинків.
Це, ну, якась проблема, да?
Ми просто.
При цьому піщаний генерал переконує, що сьогодні він безробітний, а піщаним фірмам допомагає від щирого серця задарма.
Допомагаєте там оформити документи. Скільки коштують ці послуги?
Це, це безкоштовно. І це, це, не, це не за гроші.
Пана Іваненка цей чоловік знає ще до депутатства, коли він був головою районної ради, а молодий бізнесмен Павло просив про допомогу.
Павел, он, это был мой первый клиент, кто вообще, когда избрали меня главой Рады, он первый, кто ко мне пришел в кабинет. Помогал, всячески помогал. Причем помогал и будучи главой Рады, будучи депутатом, писали письма в министерство. И такого поворота у меня в голове даже не могло вложиться, что могут всовывать пистолет в рот.
Від згадки подробиць Олександрові досі моторошно. Того дня він приїхав до офісу Іваненка, аби з'ясувати кілька питань.
Иваненко и его компаньон Дядюн Владимир, как представители предприятия по разработке песка, не выполняли некоторые свои э, обязательства.
Бізнес-зустріч перетворилася на збройні бандитські розбірки.
Дядюн и неожиданно для меня начал как бы избивать. Я упал на пол. Вот, Дядюн достал пистолет, засунул мне в рот и кричал, кто там не выполняет обязательства.
Невиконані зобов'язання, струс мозку і три тижні у лікарні. Такий фінал співпраці із Павлом. Ось заява до прокуратури. Утім, правоохоронці справі ходу не дали. А сам депутат при згадці про ту події починає помітно нервувати.
Що там була за історія з погрозою пістолетом в вашому офісі на Турівській?
Це неправда. Ну, я до цього точно не маю відношення, це сто відсотків.
Олександр, який за допомогу отримав струс мозку, більше не має справ із Павлом.
Не, не только, видно, я, я такой у них, вот, один. Вот, видно, с многими они так поступают.
Отже, Стоп корупції попереджає, певні домовленості з подібними піщаними рішайлами можуть стати піщаним замком, що його швидко змиє водою. Вони не врятують нелегалів від викриття, утім можуть обернутись певними проблемами для тих, хто намагається вести легальний бізнес.
Вітаю, шановні пані та панове! В ефірі народна номінація «Золотий конверт». Іноді дивишся на чиновника, приємного та чемного, і навіть не здогадуєшся, що за цією маскою ховається злочинний геній, для якого ти лише нова жертва його афери. Сьогодні наша нагорода дістається начальнику Держгеокадастру Криничанського району, що на Дніпропетровщині, Михайлу Жиленку за участь у стрічці «Повернення Фантомаса». Якось одна добропорядна громадянка вирішила продати земельну ділянку. Для цього треба зробити землевпорядну документацію. Надають такі послуги тільки спеціальні ліцензовані компанії. Тож жінка пішла до однієї з таких фірм та швидко все зробила. Але документи треба ще завірити у Держгеокадастрі. Прийшла вона туди, а там сидить приємний чолов'яга, пан Жиленко, який їй і каже: «Пробачте, шановна, але я не можу завірити вашу документацію, адже складена вона невірно. Треба все робити наново. Та щоб ви були впевнені, що наступного разу все пройде без проблем, зверніться до компанії «Авалон Бізнес». Вони знають, як вірно все зробити». Жінка вирішила не ризикувати та звернулась до цієї компанії, де її вже чекали та з радістю допомогли. Звичайно, їх послуги були втричі дорожчі, але ж це не головне. Жінка була рада, що коли вона принесла документацію пану Жиленку, він з радістю прийняв та затвердив її. Тому що за маскою доброго начальника Держгеокадастру ховається злочинний геній, який вже довгий час наживається коштом таких, як вона. Річ у тім, що компанія «Авалон Бізнес» контролюється паном Жиленком та належить його співучаснику. Михайлу здавалось, що його схема бездоганна, але він не знав, що жінка, яка звернулась до нього, проводила в Держгеокадастрі таємну перевірку та розкрила злочинну схему. Хитрий Фантомас перестрахувався та оформив свої земельні ділянки й майно на родичів і формально був чистий. Тож його лише звільнили з посади, згідно із заявою за згодою сторін. І це мав бути хеппі-енд. Але Жиленко – злочинець не з простих. Він звернувся до суду щодо його незаконного звільнення та, користуючись зв'язками і маніпуляціями, виграв першу інстанцію. Хоча рішення суду і не набрало законної дії, Жиленко спить та бачить себе знов у кріслі начальника Держгеокадастру. І якщо громадськість не візьметься за цю справу, то цей Фантомас обов'язково повернеться та продовжить свої кримінальні дії. До побачення!